Так вже трапилося, що люди раніше не святкували Різдво. Не те, щоб Різдва Христового, а Різдва зовсім. За календарем не слідкували, дату народження не знали, і саме точне, що могла відповісти моя прабабця на питання, коли у вас день народження, це, ну, холодно тоді було, зима, мабуть. А коли не існувало самої концепції дня народження, то і день народження Христа вважався святом неважливим. А от Великдень завжди був великим святом. Це день, коли було спокуто наші гріхи, це день Воскресіння, день, коли почалося справжнє життя, життя вічне. Так вже трапилося, що я не сильно переймався Днем Незалежності. Нібито з 91-го року юридично ми й були незалежними, але лишалися в російському інфопросторі, з російським книгодрукуванням, з російською літературою, з російським кіно, з російськими серіалами, телебаченнями і з російськими зірками. Практично всі великі українські бізнеси так чи інакше належали росіянам. А тоді, коли ти не відчуваєш фактичної незалежності, то і свято здається неважливим. Будьмо чесними, в такому стані була доля і нашого гріха. Ми до кінця не розуміли, наскільки важливо відгородитися і будувати своє. І зараз ми ці какая разниця гріхи спокутуємо. Нам важко, але кожен тяжкий день наближає нашу перемогу, наближає наш великий день. Цей великий день завжди буде великим святом. Святом, коли у нашої країни почалося нове життя. Цей рік був шаленим, і наступний буде не краще. Проте Різдво – це гарна нагода зробити паузу і згадати все позитивне, що було в 23-му році. Все позитивне, чого ми досягли разом. Саме в 2023 році надзвичайно складно відшукати щось позитивне. Але ви постарайтеся. Зробіть паузу і зберіться в колі великої родини. Організуйте різдвяну атмосферу, організуйте святковий настрій і зарядіться енергією.
Адже енергії нам знадобиться надзвичайно багато. Вже в наступний день нам потрібно буде працювати і працювати ще енергійніше, бо ж нам потрібно наближати наш великий день, наближати нашу перемогу. Бажаю вам та вашій родині щасливого Різдва та гарного нового 2024 року.